Chevrolet Volt дві тисячі п'ятнадцятого року, це в нас один і п'ять бензиновий двигун на гібридній установці, гібридний автомобіль, автоматична коробка перемикання та передній привід. Машинка має п'ять шість літрів розхід у місті, тобто дуже-дуже економічна машина. І шість сім з половиною буде кушать по трасі. На одному заряді батареї, тут вона вісімнадцять кіловат, машинка може проїхати від вісімдесяти п'яти до ста кілометрів у міському типі. По комплектації преміум у нас сімнадцятидюймові легкосплавні диски, передні і задні парктроніки, безключовий доступ на кожній із ручок, датчики сліпих зон також у нас є, датчики тиску в шинах також, вже встановлено тонування скла. Салон у нас шкіряний, з коричневої шкіри та чорної. До речі, перфорація є, підігрів передніх сидінь також у нас є, шкіряне мультикермо з підігрівом також у нас в комплектації. У нас також є круїз-контроль, старт-стоп мотору з кнопочки. Ось така от панель приладів діджит формату, ну як прям у робота, все, все видно. двісті три тисячі кілометрів має автомобіль за е, пробігу. Так, йдемо далі. У нас одна зона клімату, в люстерці видно температуру, яку ти можеш виставити ось таким от рухом. Ну, в принципі, все привично. Підігрів вже казав, він є, ось тут от так от працює. Мультимедіа з сенсорним ел сі ді-дисплеєм, камерою заднього огляду, також є підтримка Bluetooth, ю ес бі, AUX, все у нас тут є. Електрогальмо в наявності е- і чотири режими руху: Normal, Sport, Mountain and Hold. Ну, тобто, вообще, взагалі супер. Е, також у нас дзеркало з автозатемненням заднього огляду і ось такий от, е, така от стеля чорна, оздоблення чорної стелі. І також датчик світла у нас в наявності. Саунд-система Bose є. Зараз виключимо автомобіль і йдемо далі. Задній ряд сидінь у нас виглядає ось так. Тут потрібна хімчисточка, але все в гарному стані, нічого не розорвано, нічого не порвано, нічого не затерте. Центральний підлокітник для широких локтей. Тут два підстаканечки і підігрів задніх сидінь також в наявності. Так виглядає машина ззаду наперед. Chevrolet Volt, ну, якби такий, вам сказати, футуризм, футуризм. Відкриваємо багажник, він глибокий, він, в принципі, є. Можна ще скласти задній ряд і буде взагалі шикардос. Також є зарядка від розетки двісті двадцять. Рекомендуємо це авто, тому що це класний економічний хетчбек, тим паче зараз у місті буде взагалі все шикарно, все класно. Приїжджай до нас, Велика Окружна дорога двадцять два, місто Київ. Роби тест-драйв, роби ес те о та забирай її до себе додому. Можеш взяти як за повний шматок, який буде вказаний в об'яві, так і п'ятнадцять відсотків від тої суми відгризай, це буде твій авансовий платіж від одного до п'яти років у лізинг. Тож, хапай авто на хапай авто.